Так, починайте.
Шановні колеги, починаємо. Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії. Кворум є. Ми присутні в залі. Ми в Зумі.
Доброго дня.
Доброго дня. Затверджуємо порядок денний. 51 питання. Для інформації з питань порядку денного 3 хвилини. Можна, коли є питання від розділу різне, 2 хвилини. Перше питання.
Доброго дня, шановні депутати. Я прошу вас погодити проєкт рішення щодо внесення змін до рішення Вінницької міської територіальної громади щодо затвердження програми поліпшення пожежно-техногенної безпеки на території Вінницької територіальної громади. Зміни стосуються виділення коштів на виготовлення проєкту кошторисної документації, на проведення капітального ремонту першої державної пожежно-рятувальної частини. Прошу вас погодити даний проєкт рішення.
Колеги, є питання? Прошу голосувати.
Немає питань. Підтримую.
Дякую. Друге питання.
Шановні депутати, доброго дня. Друге питання – це внесення змін до програми економічного та соціального розвитку. Наразі є наступні зміни і доповнення. Просимо доповнити програму заходів 6D в частині передачі субвенції облводоканалу 20 мільйонів гривень на розрахунки за електричну енергію. По програмі капітального будівництва просимо здійснити перерозподіл, а саме 20 мільйонів на 20 мільйонів зменшити план фінансування будівництва споруди цивільного захисту закладу дошкільної освіти номер 38 і внести два нових об'єкти. Програма, а саме термомодернізація таких закладів, як школа номер 21 та ліцей номер 29, 17 і 18 мільйонів гривень відповідно. Також просимо доповнити новим об'єктом програми, таким як нове будівництво розвідувально-експлуатаційної свердловини в селищі Десна 1 749 тисяч. І також просимо доповнити новим об'єктом нове будівництво виробничо-складської будівлі по Солецького 17 плюс 569 тисяч на проектування. Це все. Прошу підтримати ці зміни і доповнення.
Є питання, колеги?
Немає. Підтримую.
Голосуємо.
Дякую.
Дякую. Третє питання також внесення змін до програми. Йде мова про програму розвитку аграрного сектору. Ми просимо здійснити перерозподіл між заходами і в тому числі передбачити новий захід програми надання на безповоротній основі фермерам, які працюють в галузі тваринництва, фінансової підтримки.
За.
На це просимо 250 тисяч в межах фінансування програми. Просимо підтримати.
Є питання?
Немає, підтримую.
Прошу голосувати.
Дякую.
Які запитання, колеги?
Одноголосно.
Зараз четверте питання.
Четверте, прошу.
Пропонується вашій увазі також зміни до програми сприяння залученню інвестицій. Питання обумовлено тим, що в ході перевірки Держаудитслужби нам були надані зауваження в частині того, що такий захід, як послуги із оновлення кредитного рейтингу, фінансується через програму економічного і соціального розвитку, а мають фінансуватися через певну цільову програму. Тому ми переносимо з однієї програми в іншу цей захід. Прошу підтримати.
Запитання, колеги? Немає пропозиції підтримати.
Я підтримую.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. П'яте.
Дякую. П'яте питання – це фактично те питання, яке було на минулій сесії знято з порядку денного. Я коротко нагадаю, йде мова про передачу об'єктів комунальної власності, об'єктів у комунальну власність. Йде мова про об'єкт площею 243 квадратних метра, який передається під інклюзивно-ресурсний центр, і 397 метрів під муніципальну варту в муніципальному будинку по Привокзальній вулиці. Прошу підтримати цей проект рішення.
Запитання, колеги? Немає пропозиції підтримати.
Я підтримую.
Дякую.
Дякую.
І шосте.
І шосте питання. Просимо дозволу на внесення змін до концепції і до договору про створення та функціонування індустріального парку «Вініндастрі». Іде мова про те, що його площа збільшується на 13 гектар, і в зв'язку з цим необхідно внести зміни до концепції. Прошу підтримати.
Запитання, колеги? Немає пропозиції підтримати.
Я підтримую.
Так. Світлана Валентинівна, за перше питання про зняття з контролю рішення міської ради.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати, департаменту, присутні. Питання вашій увазі питання номер 51 про зняття з контролю рішення міської ради. Прошу погодити з висновком постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, вважати виконаними та зняти з контролю рішення міської ради, які представлені в даному.
Запитання, колеги? Немає пропозиції підтримати.
Немає.
Хто за?
Я підтримую.
Дякую. Дякую. Світлана Валентинівна, дякую.
Дякую.
Шосте питання.
Сьоме питання.
Сьоме. Так, сьоме питання, Віра Павловна.
Шановні депутати,
Наразі пропонується сьогодні питання порядку денного. Це внесення змін до рішення міської ради про бюджет громади на 2025 рік. Якщо говорити в цілому, то даним проектом рішення пропонується збільшити і дохідну, і видаткову частину на 69 мільйонів 330 майже 7 тисяч гривень. Доходи збільшуються, враховуючи виконання планових показників протягом 5 місяців. Щодо видатків бюджету, то даним проектом рішення пропонується по виконавчому комітету передбачити 1 мільйон гривень на цільовий внесок до фонду Асоціації міст України з допомоги громадам, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Крім того, пропонується передбачити 11 мільйонів 300 видатків на підтримку, на виконання заходів комплексної правоохоронної програми, це підтримка військової частини 3028 та на заходи, які виконує Вінницьке відділення Київського національного дослідницького інституту судових експертиз Міністерства юстиції України. Також даним проектом рішення пропонується на виконання програми охорони навколишнього природного середовища, а саме на виконання заходів, які виконує Вінницький обласний центр гідрометеорології, передбачити 112 тисяч гривень. По департаменту міського господарства даним проектом рішення пропонується передбачити кошти на капітальний ремонт зовнішніх мереж водопостачання та каналізації та капітальний ремонт свердловин, а також на нове будівництво виробничо-складської будівлі по вулиці Скалецького в сумі 579 тисяч гривень, але ці кошти пропонується передбачити за рахунок зменшення видатків, передбачених на поповнення статутного капіталу від міськсвітло. Крім того, пропонується передбачити 1,7 мільйона гривень на нове будівництво експлуатаційної свердловини в селищі Десна, з яких 229,9 тисяч гривень це за рахунок зменшення видатків, передбачених на нове будівництво зовнішньої мережі водопроводу в селі селищі Десна. По департаменту житлового господарства 45 тисяч на висвітлення діяльності департаменту самого медіа, а також шляхом перерозподілу передбачити 6,3 тисяч гривень на поточний ремонт систем електропостачання, влаштування електрозберігаючих світильників в місцях загального користування. По департаменту соціальної політики пропонується збільшити видатки, передбачені на надання допомоги на поховання особам загиблих внаслідок військової агресії на 2 мільйони гривень, враховуючи збільшення кількості, на жаль.
Олег, Так.
Чи є?
Є запитання?
Ні.
Немає запитань.
Немає.
Тоді прошу підтримати.
Пропозиції. Підтримати. Є пропозиція підтримати.
Підтримую.
Дякую.
Дякую.
Восьме.
Восьме питання порядку денного, перепрошую. Даний проект рішення пропонується внести зміни до рішення міської ради про встановлення місцевих податків і зборів та затвердження порядків їх справляння. А саме перелік земельних ділянок, які звільняються від оподаткування земельних податків, доповнено ще одним напрямком, а це для забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини, враховуючи те, що департаменту комунального господарства та благоустрою передані саме ділянки з таким призначенням. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати.
Немає, підтримую.
Хто за? Дякую.
Підтримую.
Дев'яте питання порядку денного – це передача субвенцій обласному бюджету для водоканалу для розрахунків за електричну енергію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Так, підтримую.
Дякую. Дякую.
І десяте питання порядку денного – це також передача субвенції обласному бюджету. Дана субвенція пропонується передбачити Вінницькому технічному фаховому коледжу для підвищення рівня безпеки та енергоефективності освітнього середовища. Прошу підтримати даний проект рішення, враховуючи те, що да, більша частина студентів – це наші студенти нашої громади.
Шановні колеги, я не голосую по конфлікт інтересів. Да, прошу. Ярослав? Дякую. Да, наше, да, 100%.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Дякую.
Дякую всім, гарного дня.
Дякую. Леся Михайловна, Леонід Михайловна, дякую.
Да.
Так, дякую. Так, пожалуйста, Андрій Анатолійович, да?
Доброго дня, шановні депутати.
Да, доброго дня, будь ласка.
Питання 11 порядку денного. Вносимо зміни до комплексної правоохоронної програми. Є пропозиція передбачити грошові кошти на 2025 рік, зокрема для військової частини 3028 в розмірі 10 мільйонів гривень. Ці кошти необхідні для придбання засобів зв'язку, розвідки, спостереження, оптичних приладів, озброєння і інших засобів, які необхідні для належної несення служби і виконання завдань. Також є пропозиція передбачити кошти в сумі 1,3 мільйона гривень для Рівненського відділення Київського науково-дослідного інституту експертизи для школи для забезпечення належного функціонування матеріально-технічної бази. І також є пропозиція по додаткових змінах. Це, зокрема, по виконавцю управління Служби безпеки у Вінницькій області здійснити перерозподіл в межах вже виділених коштів, тобто ми додаткові кошти не передбачаємо, а здійснюємо вже перерозподіл по цільовому призначенню. І передбачити додаткові кошти для військової частини 1008 в розмірі 1,2 мільйона для придбання спеціальних фортифікаційних споруд та інших засобів.
Запитання, колеги, немає, є пропозиція підтримати. Хто за, Ярослав?
Дякую.
Дякую.
Дякую. Так, дякую. Валентина Романівна.
Доброго дня, шановні депутати. 12 питання порядку денного – це зміни до комплексної програми. Я зупинюсь тільки, чи є потреба зупинятися, але в зв'язку з тим, що передбачається обсяг фінансування на 26 рік, то пропонується залишити видачу продуктових наборів малозабезпечених сім'ям окремих категорій громадян, це 7,5 мільйонів, залишити щоквартальну муніципальну матеріальну допомогу в розмірі 500 гривень, це для непрацюючих пенсіонерів з низьким рівнем доходів, а також і передбачити, що функціонування центру відділу сервісний офіс помічника ветерана, який у нас працює при центрі соціальних служб, перенести його діяльність, тому що не врегульовані на законодавчому рівні з Міністерством у справах ветеранів, перевод з одного комунального закладу в комунальний заклад побратим, який в нас функціонує, але ж ці люди ще не працевлаштовані люди, планується в серпні місяця.
Ліза, виключи
Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Будь ласка.
13 питання – це зміни до програми підтримки захисників захисниць, членів їх родин, родин загиблих померлих, безвісти зниклих за особливих обставин. Також, так як передбачаємо фінансування вже щодо зміни програми на 26 рік, пропонуємо суму допомоги на 26 рік поставити 5 мільйонів. Можливо, воно потім зміниться, бо ми не можемо передбачити, це 25 тисяч на одне поховання. Далі надання фінансової підтримки благодійній організації «Ветеран Хаб», це те, що на Славетні потужно працює, 1 мільйон на їхню спортивну діяльність. Також, так як я говорила, вже функціонування відділу сервісний офіс травня перенесли на серпень. І появився наш третій такий новий захід у програмі на 25-26 роки, це здійснення компенсації витрат родин загиблих померлих військовослужбовців, які брали участь в зоні АТО ООС, для того, щоб їм компенсувати вартість встановлення флагштоку і прапора України. Мова йде про алею слави на кладовищі центральному Підлісне. Там забор робили ремонтні роботи, благоустрій робили, і в деяких прапора прийшли, ну, такі вони вже потрьопані, прийшли в негодність, і в деяких людей не було флагштоку. Тому їм буде компенсуватися сума 5600, це людині, вона прийде в офіс, напише заяву, дасть згоду на обробку персональних даних. Таких родин у нас 25, і всього сума бюджету 137 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Будь ласка.
14 питання порядку денного – це зміни до рішення в зв'язку з виключенням Департаменту цивільного захисту, а включенням громадської спілки Вінницький аналітичний просвітницький центр «Ветеранський простір», який знаходиться на Єрусалимці 8. Мова йде про те, що ми видавали і видаємо відповідно до програми сертифікати матеріальні на придбання автомобілів. І там просто було подання від цивільного захисту, тепер ми виключили чисто технічно, а включили громадську спілку «Просвітницький центр «Ветеранський простір», теж вони займаються ветеранами і будуть подавати вони вже подання.
Будемо надалі надавати ці сертифікати, так як ми видаємо до Дня захисника і до Дня Незалежності. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання? Немає. Пропозиція підтримати.
Підтримую.
Хто за? Дякую, Руслан.
Підтримую.
Дякую.
16.
15 питання порядку денного: зміни до рішення номер 2748. Рішення вноситься зміни до структури та штатної чисельності Вінницької міської ветеранської спілки «Побратим». Знімається саме термін працевлаштування фахівців супроводу 12 осіб, а також керівника сервісний офіс та одна штатна одиниця, тобто 13 штатних одиниць. І вони будуть працевлаштовані з, ми думали, травні, а так як не врегульовані ці зміни переведення бюджетом передбачено реалізацію механізму переведення з одного комунального закладу в інший, тому фахівці супроводу будуть влаштовані до побратима уже в серпні місяці. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання є? Немає. Пропозиція підтримати.
Підтримую. Підтримую.
Дякую.
Дякую.
Валентина Романовна, дякую.
Дякую.
Дякую за співпрацю.
Дякую вам також.
Оксана.
Доброго ранку, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення Вінницької міської ради номер 16 про внесення змін до рішення міської ради від 29 листопада 2024 року за номером 2586. Стосується це того, що в 11 місяці ми передавали добровольчому формуванню наш старий ВАЗ 93-го року для переобладнання на багі. Виникла необхідність додати ще один пункт, дозволити це переобладнання і передати на потреби відповідної військової частини.
Немає запитань?
Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає? Є пропозиція підтримати.
Підтримую.
Дякую, Оксана.
Підтримую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 17 питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради 26.06.2020 року. Зміни до програми висвітлення діяльності Вінницької міської ради та її виконавчих органів. Вони полягають у тому, що ми коригуємо цифру на фінансування потреб по висвітленню діяльності у друкованих медіа. Це в основному публікація офіційних документів, це ще в тому числі. Прошу підтримати зі змінами, які вам роздані.
Є запитання? Немає. Пропозиція підтримати.
Підтримую.
Хто за?
Підтримую. Дякую.
Дякую. Дякую, Наталія Андріївна. Олександр Володимирович.
Доброго дня, шановні депутати. 18 питання порядку денного про внесення змін в програму здоров'я вінничан. По суті змін ми додаємо можливість створення мобільного медичного персонального додатка. Ми це передбачаємо 3,3 мільйони гривень, які будуть комунікувати для пацієнтів їхніми медичними даними. І також розширюємо в межах виділених коштів перелік орфанних хвороб, які будуть підлягати безкоштовній виписці медикаментами у випадку амбулаторного лікування. Ми надаємо табличку форму Психологічні послуги і психіатричну артопатію. На кошти виділені на пам'ятник. Прошу підтримати даний проект.
Є пропозиція підтримати, колеги, хто за?
Так, підтримую.
Дякую.
Дякую.
Дякую, будь ласка.
19 питання: надання згоди на прийняття в комунальну власність двох стерилізаторів на потреби військового центру, які дякую, нам дарує Кардіючий.
Є пропозиція підтримати, хто за?
Так, підтримую.
Дякую. Дякую. Дякую, Олександр Володимировичу.
Дякую. Дякую вам.
Дякую. Так, Костянтин Сергійович, прошу.
Дякую. Шановні депутати, прошу розгляд винести проект рішення номер 20. На території комунального підприємства міста Світло є старе приміщення, яке знаходиться в аварійному стані. У нас є відповідний висновок експерта про це. От, і даним рішенням ми просимо надати дозвіл на списання та демонтаж даної споруди. Прошу підтримати проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати, хто за?
Підтримую.
Дякую.
Підтримую.
Дякую.
І наступне питання 21, це логічне продовження 20-го. Даним порядком ми надаємо можливість фінансувати місто світу на подальше будівництво будівель, адмінбудівель або складських приміщень замість того, щоб демонтувати. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозицію підтримати, хто за?
Підтримую. Дякую.
Дякую.
Дякую, Костянтин Сергійович. Юрій Володимирович, 22.
Доброго дня, шановні депутати. 22 питання порядку денного про внесення змін до рішення за номером 2419. Проектом рішення передбачено доповнення одного з пунктів галузевої програми закладу, це пункт 6.6, щодо сплати земельного податку за земельну ділянку, яка знаходиться в користуванні департаменту. Цей захід існував тут не вона існувала програмі соціально-економічного розвитку. Є пропозиція перенести в галузеву програму, і також ця пропозиція посилена за рекомендаціями департаменту культури. І крім того, пункт 5.6 даної програми викладаємо взагалі нові редакції, уточнюється кількість техніки та зазначається сума видатків на відшкодування вартості об'єктів фінансового лізингу протягом кожного року належить період погашення лізингу. Це наполегливе прохання банківської установи землі. Просив би підтримати.
Колеги, запитання є? Немає. Є пропозиція підтримати, хто за?
Підтримую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. 23.
Доброго дня, шановні депутати. 23 питання до вашої уваги про внесення змін до рішення міської ради 25.10.24 за номером 2512 стосується змін до комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту та організації дорожнього руху. Пропонується внести зміни в частину паспорта програми у зв'язку з виділенням додаткового фінансування, яке спрямовано на заробітну плату працівникам комунального підприємства на ДДР. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Дякую.
Дякую вам. 24 питання про збільшення розміру статутного капіталу. Мова йде про комунальне підприємство «Вінницька транспортна компанія», суму яку На суму, яку пропонуємо поповнити, це 2,5 мільйони гривень, які будуть спрямовані на капітальний відновлювальний ремонт трьох автобусів «Богдан», які були придбані нами у 2014 році, і, власне, строк експлуатації яких більше 10 років, вони потребують капітально відновлювального ремонту. Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Дякую за підтримку.
Дякую, Андрій Олександрович. Так, 24-й. Ой, 25-й.
Тут добрий день, шановні депутати.
Олена Вікторівна.
Доповідає заступник директора департаменту цивільного захисту Наталія. Питання 25 порядку денного про внесення змін до рішення міської ради номер 111 зі змінами. У зв'язку з надходженням листів щодо виділення коштів, проект рішення викладено в новій редакції. Вам, якою воно так.
Так, ми ознайомилися. Є запитання?
Прошу підтримати.
Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. 26.
Дякую.
26.
28 вже.
26, 26 питання.
Ой, 26. 27.
Ваше ж питання, 26,
27. Ні,
Да.
27, що?
26, 27.
Да. Я вибачаюся.
Да.
3. По 26-му про внесення змін є запитання?
Да, 26 питання про внесення змін до, да.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. І 27.
Про затвердження рішення.
Затверджуємо рішення виконавчого комітету.
Так.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Дякую.
Дякую.
Так, прошу, так, Ольга Ігорівна.
Добрий день, шановні депутати. Ольга Юріївна наразі відрядження.
Зрозуміло.
Діана Мансур, заступник директора департаменту економіки та розвитку. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо доповнення переліку заходів програми охорони навколишнього природного середовища Вінницької міської територіальної громади на 21-25 роки, а саме проведення лабораторного контролю стану забруднення атмосферного повітря та забезпечення сталого функціонування стаціонарних постів спостереження. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Так, Олександр Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. 29 питанням проект рішення пропонується внести зміни до стратегії розвитку туризму міста Вінниці до 2030 року. Це деякі технічні правки, це перегляд частини індикаторів і відображення нових інвестиційних проєктів у сфері туризму для досягнення наших цілей. Прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за?
Дякую.
Доповідала 30 про затвердження технічних.
Сергій Анатолійович, давайте так. Зауваження, які були внесені. Добре, перелік питань у нас є. Називаємо питання і які зауваження.
30 питання без зауважень та пропозицій.
Немає. Немає. Комісія розглянуто, зауваження.
Комісія проти.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Підтримую.
Дякую. 31.
31 для слова, без зауважень та пропозицій.
Без зауважень. Є пропозиція підтримати.
Підтримую.
Дякую.
32.
32.
Затвердження проєктів без зауважень та пропозицій.
Без зауважень. 32 є пропозиція підтримати. Хто за?
Підтримую.
Дякую. 33.
Також без зауважень та пропозицій.
Без зауважень. Є пропозиція підтримати. Хто за?
Підтримую. Дякую.
Дякую. 34.
Аргументована відмова без зауважень та пропозицій.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
35 стосується сервітутів без зауважень та пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую.
36. Надання дозволів на розроблення документації без зауважень та пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
Підтримую.
37. Аргументована відмова укладання договору без зауважень та пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую.
38. Затвердження документації без зауважень та пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую.
39. Також аргументована відмова без пропозицій на комісіях, що вже засідали.
Дякую. Є пропозиція підтримати.
Підтримую.
Дякую.
40 питання про продаж земельних ділянок без зауважень і пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую.
41. Затвердження технічної документації також без зауважень і пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую. Дякую.
42. Затвердження технічної документації села Писарівка за межами населеного пункту.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Підтримую.
43. Затвердження технічної документації села Ставиця за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати без зауважень.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую.
44. Затвердження звіту з експертної грошової оцінки без зауважень та пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую. Дякую.
45.
45. Про відмову наданні згоди на одержання права власності без зауважень та пропозицій.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Дякую вам.
І комісії теж передайте дякую за роботу.
Підтримую. Підтримую.
Да, у нас профільна комісія за годину починається
Дякую.
Да, ми знаємо.
профільна. Дякую, дякую вам.
Да. Так, 46.
Дякую.
46 питання про хід виконання програми археологічних досліджень на території населених пунктів, що входять до складу Вінницької міської територіальної громади на 22-25 роки за змінами у 24 році. Чи є потреба доповідати по цьому питанню?
Немає потреби відповідати, я думаю, так, да? Матеріали роздані.
Так.
Хто за запитання є? Немає, є пропозиція підтримати.
Немає.
Хто за?
Підтримую.
Дякую.
47 питання про внесення змін до рішення міської ради номер 2062. Вносить зміни до програми архітектурної спадщини. У пункт 2.2.3 додаємо 1 мільйон 408 тисяч на будівельні роботи, пов'язані з опаленням. Це будівля музею Вінниці культури 15.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати. Хто за?
Так, підтримую.
Дякую. Дякую. Так, 48.
Доброго дня, 48 питання про узгодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна в комунальну власність та про внесення змін до рішення міської ради від 25.09.2010 року за номером 2433 зі змінами. Даним проектом рішення узгоджуємо пропозиції щодо безоплатної передачі в комунальну власність мереж. Також вносимо зміни у зв'язку з зміною назви приватного підприємства «Вогу» та приватного підприємства «ЖЕО». Рішення міської ради.
Дякую. Запитання є?
Немає, підтримую.
Запитання немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Підтримую.
49.
Про внесення змін до рішення міської ради від 29.03.2024 року за номером 2237 зі змінами. Доповнення переліку об'єктів приватизації об'єктів комунальної власності.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Так, підтримую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. І 50 питання.
Доброго дня, шановні депутати. 50 питання про внесення змін до положення про апарат Вінницької міської ради, відділ виконавчого комітету за затвердження його в новій редакції. Виключили два питання. Одне питання, що стосується функції відділу забезпечення. Ми виключили тиражування, так як всі зараз департаменти відділи тиражують документи в себе на місці, ми його виключаємо.
Самі.
Виключаємо, що начальники відділів апарату не є самостійними юридичними особами і тобто не можуть видавати свої накази. Відділ звернень додав одне питання, що відділ звернень здійснює контроль за дотриманням законодавства про звернення громадян та доступу до публічної інформації в комунальних підприємствах, установах, закладах Вінницької міської ради. І наступне, відповідно до інструкції діловодства, ми адресу поміняли, бо вона має свою послідовність іншу. Спочатку йде вулиця, будинок, місто, район, область і підпис. Все.
Колеги, запитання.
Прошу підтримати.
Ярослав, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати.
Підтримую.
Хто за?
Дякую.
Дякую.
Дякую. Я зараз зайду.
Дякую.
Дякую.
Я зараз виходжу.
Колеги, засідання комісії закінчено. Дякую всім за роботу. Бажаю гарного дня.
Дякую.
Також гарного дня.
Дякую.